Хоч давно я вже жонатий, десять і півроку, та ще жінку не зраджував ні з котрого боку. Доки ж бути таким чемним, вірним, як овечка, так і дуба можна дати і не знати, де гречка. Тепер такі фільми крутять з вечора й до ранку, що хоч не хоч. А я знайшов собі потихо коханку. Пішов собі я до неї, ще й не роздягнувся, аж тут раптом дзвінок у двері, чоловік вернувся. Молодичка злякалася і стала тремтіти. А щоб ти тут провалився, де ж тебе подіти? В холодильнику замерзнеш, в шахві небезпечно, в телевізор не залізеш, унітаз негречно. Хіба що у той килим перський я тебе закручу, а як мій муж піде з дому, я тебе розкручу. Та ти ж мовчи, ані мурмур із тієї шпарки, бо як він тебе зачує, поріже на шкварки. Пав я на той килим перський, душа ледь не вмерла. Вона ж мене закрутила і до стіни приперла. Та в поспіху біда стала у моєї дами, бо вона ж мене поклала догори ногами. Чоловік прийшов до хати, пояснив дружині, що поїде завтра вранці, а не вночі нині. А вона із ним щебече, біля нього мліє, а мені в очах темніє, шия червоніє, стало важко вже й дихнути, а крикнути боюся, терпнуть руки, ноги, вуха. Я ж забув, як звуся, кров у голову вдаряє, хочеться ридати, хоч би ж раз скочив у гречку, не жаль би й вмирати. А та хвойда чоловіка вже гладить руками, А мене поклала лярва догори ногами, своя би так не поклала, та й би не забула. А вона ж мене, як дитину піврічну стиснула, та то згину, як невольник, на ринку стамбульським, ще й у килимі у перськім, хоч би ж у гуцульськім. Чоловік підвівся з ліжка, наче півкобили, і промовив: "Піду виб'ю на балконі килим". Як не вмовляла його жінка, аби ішов спати, а він схопив мене і килим і поніс із хати. А я млію, а я маюсь втретє і вчетверте. Краще було б сильно битим, ніж задурно вмерти. Чоловік став на балконі, килим розкрутився, і я, затерплий, мов та бочка, з килима скотився. Та щастя, що то зима була, снігів кучугури, то я побив лише трохи голову в бордюри. Після того ж переляку і нічної пригоди я цілую свою жінку в ноги і поза ноги. І тепер я її гладжу лівою рукою, бо лежу у ріднім ліжку і килим наді мною.